Харківщина. Регіон повсякчас потерпає від ворожих обстрілів. Ворог не шкодує боєприпасів, щоб знищувати усе навколо. Частина з вибухонебезпечних предметів залишається у землі.
Коли мова заходить про різноманіття загроз, яке зустрічається тут, то це найрізноманітніші боєприпаси, починаючи від протипіхотних мін, смертельних мін, ОЗМ-72, наприклад, і закінчуючи різними видами боєприпасів, протитанкових мін, а також касетних суббоєприпасів. З кінця 2022 року наші групи виявили близько 22 мільйонів квадратних метрів небезпечних територій, і з цієї кількості небезпечної землі ми вже розмінували близько 2 мільйонів квадратних метрів. Під час окупації російські війська розташовували свої військові позиції в майже всіх лісополосах. І для того, щоб захиститися від наступу, підходи до мінних позицій мінувалися різними типами боєприпасів. Окрім сільськогосподарських полів, де досі існує велика загроза мін та боєприпасів, що не вибухнули, багато будинків також наразі є замінованими і дуже багато людей залишило населений пункт. Також село піддавалося обстрілам, через що ви можете бачити зруйновані будівлі і будівлі, які теж не використовуються місцевим населенням.
Кожен метр, очищений командою HALO Ukraine, – це не просто земля, а відновлене право людей жити, працювати і будувати майбутнє. Вони пам'ятають кожну ділянку, яку очистили від загроз, і тоді приступили до наступної.
Це була одна з ділянок із загрозою протитранспортних мін, ділянка сільськогосподарське поле. І вже процес розмінування майже завершився, але ми знайшли там певну кількість протитранспортних мін. За допомогою внутрішніх ресурсів ми маємо окремий департамент, який займається знищенням вибухонебезпечних предметів. Ми знищили ці протитранспортні міни і після того повернули дане поле фермеру. Але таким показовим саме на цій ділянці було те, що чому там було виявлено мінне поле? Через те, що фермер розпочав обробляти ділянку і підірвався. На щастя, він залишився живим, але таким яскравим прикладом було те, що людина ризикнула і Знайшла ось таку небезпеку. Після того, як ми розмінували, ми повернули ділянку, і це було досить приємно бачити очі фермера, який потім почав використовувати дану ділянку.
З лівої сторони дороги поля оброблені, а оце здоровенне поле, яке тут стоїть, воно не обробляється. І до нас приїжджав фермер і каже: ну, хлопці, ми сюди заїжджати боїмося, тому що у нас більше 15 інцидентів з підривом сільськохозяйственної техніки. І це таке у одного фермерського господарства. І у нас, на жаль, по цьому полю ще недостатньо доказів, щоб ми могли побудувати тут ділянку і вийти. Але зараз HALO Trust разом з нашим одним з самих великих донорів, це Howard Buffett Foundation, ми проводимо таку програму, яка називається «Розбудова довіри». Якраз це для таких сільськогосподарських ділянок, по яких у нас немає доказів, і які фермера бояться обробляти. Ну, суть в тому, що там використовується спеціальний бульдозер, який управляється по GPS-навігації дистанційно з великими катками. І він оце поле прокатує все в автоматичному режимі. І така ділянка, вона якби, ну, вона не вважається розміновою, але вона якби дає інформацію, що нема доказів підтверджених, і після цього фермер зможе це поле обробити. Саме перша робота в Харківському напрямку, яка у нас була зроблена механікою, це якраз сільськогосподарське поле Іванівка-1, де фермер підірвався на тракторі Т-150. Ну, ми ділянку розмінували, але трактор лежав на боці, і треба було його стягнути, щоб перевірити перед ним. І оце у нас перша робота. Ми розробили також методику таку, купили спеціальні стропи, зачепили трактор, перевернули його, стягнули з цього міста, потім під трактором цю ділянку також розмінували. Фермер забрав цей трактор і відновив. І зараз на ньому працює, обробляє це сільськогосподарське поле.
Цього разу в одному із найбільш замінованих населених пунктів області територію розміновують і механічно, задіюючи техніку.
Механічне розмінування використовується в тих випадках, коли групи ручного розмінування із-за якихось причин не можуть провести розмінування. Які це причини? Ну, по-перше, це мінералізація ґрунту, коли засобами, ті, які є у демінерів, це детектори, вони не можуть роз'єднати сигнали. По-друге, це коли є такі умови, коли демінер не може працювати в устойчивій позиції. Ну, наприклад, ми не можемо працювати на склонах, ми не можемо працювати в якихось ямках, на пагорбах і тому подібне.
І тоді ми можемо використати засоби механічного розмінування. І от як приклад, з початку діяльності в Харківській області нами розміновано, ну, за допомогою механічних засобів більше 15 ділянок. І із цих 15 ділянок на 12 ділянках ми розміновували військові позиції. В чому полягає суть розмінування військової позиції? Ну, сама проста військова позиція – це, як правило, траншея або яма і з обох сторін бруствери. І наша технологія, якщо коротко, вона до чого зводиться? Екскаватор, і звісно, що на такій позиції групи ручного розмінування працювати не можуть. Тому наша технологія зводиться до слідуючого. Ми екскаватором з дистанційним управлінням спочатку знімаємо бруствери, потім у нас є такий метод розмінування, просіювання, спеціальні ковші просіювачі. Ми за допомогою цього ковша просіюємо бруствери. Потім ми знімаємо 30 сантиметрів, це глибина екскавації для механічного розмінування, землю під брустверами, також її просіємо, а потім обробляємо з перекриттям в глибину і стінки бліндажа або окопа теж на 30 сантиметрів. І після цього, якщо ми нічого там не знаходимо, позиція вважається розмінованою, і ми проводимо возврат ґрунту обратно. Оце почали ми з одинарних окопів. Ну, вже у нас є і траншеї, і окопи для військової техніки, і бліндажі з перекриттям, причому перекриття є як деревиною, балками і брусами, так і з залізобетонним перекриттям. Та на фотографіях бачите основна загроза – це ОЗМ-72, протипіхотна осколкова міна, і ТМ-62 П3 протитранспортна міна в пластику.
Частина нашої дороги нам підготували ручним методом, щоб ми могли спустити техніку, тому що у нас дуже велика проблема – це підхід, під'їзд, це лінії електропередач, які можуть нам заважати дерева, тому що техніка дуже масивна, дуже велика. І з під'їздом можуть бути великі проблеми. Частину дороги нам підготували вручну для того, щоб ми могли туди спуститись. Після того, як ми спустились, виставились і почали працювати, працюємо дистанційно за щитами. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас два щита, де сидить оператор, керівник групи, парамедик і може також сидить ще один оператор.
Якщо подивитися по сторонам, до небезпечної зони у нас зараз знаходиться десь приблизно метрів 20. Можуть стояти міну типу ОЗМ-72 на довгих розтяжках.
противотранспортні міни і багато чого іншого.
Далі вибухонебезпечні предмети ліквідовують, цього разу танковий боєприпас.
Був знайдений цей вибухонебезпечний предмет працівниками групи нетехнічного обстеження. Надалі вони склали відповідний звіт та повідомили нашу групу про те, що сталося з ними, що вони саме знайшли цей боєприпас. Надалі ми склали план, його підтвердили Центр протимінної діяльності, надали нам згоду на роботу. Ми приїхали відповідною машиною, його забрали, привезли на цей полігон та в подальшому будемо знешкоджувати. Там, де був знайдений цей боєприпас, раніше там дислокувалися загарбницькі війська, по ним був нанесений відповідний удар ще в 22-му році та стався розльот БК. Тому в даній місцевості дуже багато подібних боєприпасів. Це танковий артилерійський снаряд, осколочно-фугасний, 125 мм. В ньому міститься близько 3 кілограмів вибухової речовини. Це дуже небезпечно. Приблизно за 10 днів роботи ми знищуємо близько 30-40 вибухонебезпечних предметів. Саме в цьому місці буде проводити знешкодження нашого вибухонебезпечного предмета. Для цього була вирита відповідна яма, куди буде поміщений наш вибухонебезпечний предмет. Надалі зверху будуть проведені захисні роботи у вигляді мішків з піском. Це дасть змогу осколкам, які утворяться після вибуху, залишитися на місці і не розлітитися навкруги.
А згодом сам процес знешкодження небезпечних залишків від окупантів.
Перед нами металеві уламки, які у нас утворилися після вибуху нашого вибухонебезпечного предмету, а саме артилерійського снаряду типу ОФ-26. Як ми бачимо, уламки мають гострі края, вони різного кольору, що свідчить про те, що у нас пройшла повна детонація. Я вже казав раніше, всі боєприпаси, які у нас лежать на території, в нашій громаді, вони лежать дуже давно, на них є певний вплив навколишнього середовища, і застерігаю, що вони у нас знаходяться у нестабільному положенні, вони вкрай небезпечні, тому в будь-якому разі Не торкатися, не підіймати, не підходити, а повідомляти відповідні органи.
До HALO Trust приходять люди найрізноманітніших професій – від вчителів до айтівців і поліцейських.
Також я займався фермерським господарством разом зі своїм рідним братом з 2005 року, паралельно працюючи в Харківобленерго. І також зіткнувся з такою проблемою, як замінування сільськогосподарських узгідь. Бо якраз те поле, на якому ми вирощували озиму пшеницю, ячмінь, соняшник, там є посадка, де знаходились російські війська в 22-му році при повномасштабному вторгненні. І дуже багато там вони після себе залишили розтяжок, бліндажів, окопів. Це також мене сподвигло до того, щоб зайнятися саме протимінною діяльністю і допомагати відновлювати нашу рідну Україну. Зараз мене цьому спеціально навчили, а тоді ми на свій страх і ризик просто взяли металошукач, подивилися відео в інтернеті, як це робиться, зробили собі перший прохід. Зараз я з висоти пройдених років саме в розмінуванні в HALO Trust, після того, як мене цього навчили, я розумію, наскільки це було по-дурному у нас. Так не можна робити, але тоді ми не бачили другого виходу. Але нас доля зберегла, і ми зараз уже другий рік, як займаємося, там далі продовжуємо займатися сільськогосподарськими роботами.
Моя історія приєднання до HALO Trust почалася ще до повномасштабного вторгнення. Родом я зі сходу України і дізналася про HALO Trust досить випадково через те, що на сході України біля мого населеного пункту велися бойові дії, HALO Trust на той момент вже працювали. І я дізналася про організацію, вирішила долучитися як перекладачка. Це був 2020 рік. І з того моменту я пройшла через різні кар'єрні етапи, пройшла внутрішнє навчання на польову офіцерку в Шрі-Ланці. В Шрі-Ланці ми працюємо з 2009 року і маємо там одне із найбільших представництв у світі. Після закінчення польового курсу я повернулася в Україну і за іронією долі, бо я навчалася в Харкові, мене направили працювати в Харкові. З 2023 року я працюю тут і допомагаю розміновувати землі.
Українські сили оборони повністю звільнили Чернігівщину від російських військ на початку квітня 2022 року. Незважаючи на роки, тут усе ще небезпечно, але крок за кроком територію очищають.
З початку повномасштабного вторгнення нашими групами нетехнічного обстеження було виявлено забрудненої або ймовірно забрудненої території 3,5 мільйони квадратних метрів, з яких на даний момент близько 2 мільйонів ми вже розмінували нашу організацію. За період робіт HALO Trust в Чернігівській області ми знайшли близько 2,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тобто ми можемо сказати, що близько 2,5 тисяч життів ми вже врятували. Ми здали вже цивільному населенню близько 22 ділянок, які ми розмінували. Центр протимінної діяльності, як наш керівник, він прийняв нас. І тепер люди можуть повертатися на ці ділянки і займатися своїм сільським господарством, наприклад, або ходити в ліс за гриби. Тобто ці ділянки вже відновлюють свою первозданну функцію. На даний момент працює в Чернігівській області близько 10 команд ручного розмінування. В кожній команді ми маємо по 9 людей, тобто близько 90 людей займаються ручним розмінуванням. Також ми маємо близько 5 команд механічної підтримки. Це команди, які мають роботизовану техніку, так звані робокати, і вони розміновують не вручну, вони розміновують за допомогою роботів та машин.
Усе починається із розвідки.
Використовуємо оптичний датчик фірми DJI Zenmuse P1 з 50-мм лінзою, яка дозволяє 45 з 50 метрів отримувати роздільну здатність від 4 до 5 мм на один піксель. Тобто фактично ми можемо роздивитись будь-що. Ми можемо отримувати рельєф місцевості з точністю 1 см на 1 піксель, тобто ми можемо побачити дуже гарно, чи це насип, чи це виїмка, тобто ми бачимо кратери, ми бачимо траншеї військові. Ми навіть бачимо, якщо колись в полі проїхала російська МСТА-С, ми бачимо сліди від гусениць, можемо поміряти відстань і зробити висновок, що там йшла артилерійська система. В кінці я формую от таку карту, що є, по суті, вже звітом і результатом нашої роботи з нанесеними відмітками, що саме там було знайдено.
Відбувається це таким чином, що ми створюємо полігончик, по ньому створюється маршрут в автоматичному польоті, і дрон крок за кроком збирає дані, ну, на цьому полігоні. Створюється ортомозаїка І велика така, ось перед вами просто покажу, як це відбувається. Ось декілька прикладів, як формуються ці полігончики, якщо там видно. Бачите, у нас там на кожен цей такий. Формується полігон, і тут ми бачимо, як виконується сам політ. Але треба враховувати, що ми не даємо якусь там 100% вірогідність, залежить все ще від місцевості. Якщо дуже складна ситуація, то, ну, наприклад, якщо висока рослинність, то це важко побачити. Його так не побачиш без механічного якогось втручання, без демінера.
І тоді у гру вступають демінери. Вони ризикують своїм життям, аби очистити ділянку від вибухонебезпечних предметів. Перед тим, як приступити до роботи, вони проходять спеціальні навчання і аж тоді починають працювати.
Було дуже страшно, вагалася, ну, думала, не впораюсь, тому що робота складна дуже і фізично, і, як сказати, емоціонально, так. Але спробувала, пройшла навчання, здала іспити. Ну і ось так опинилась тут. Ліси я дуже люблю. Я ось і по життю люблю по них гуляти. Там десь по красивих містах ходити, ну мені не дуже цікаво. А ось ліс, оці запахи, ну це дуже круто. А ми працюємо, саме ось наша пара, так, ну, демінери, ми працюємо Minelab F3 з жовтою насадкою. Ми її носимо на 10-15 см від поверхні ґрунта. І все, ну, якщо є сигнал, то ми його обережно розкриваємо щіточкою, ну, дивимося, це вибухонебезпечний предмет або ні. Якщо це не вибухонебезпечний предмет, то я підношу відро, але я не переходжу за цю рейку, тому що там для мене ще не очищено.
Ця ділянка є достатньо складна. Тут лісополоса, так би мовити, знаходили тільки докази з ПОМ-2 та протипіхотна осколочна міна. Якщо зачепити датчик цілі цієї міни, то шансів вона не залишить.
На Чернігівщині теж задіюють техніку. Вона першою йде у бій з вибухонебезпечними загрозами.
Ви можете бачити машину, яка називається Сеппі. Це італійська машина, яку ми використовуємо для розмінування. Значить, працює машина наступним образом. Ви можете бачити робочий орган, який містить на собі такі спеціальні диски, пластини металеві, за допомогою якого відбувається розмінування. Таким чином ми прибираємо загрозу розтяжок, бо у нас на даній ділянці, де ми з вами присутні, є загроза таких протипіхотних осколкових мін ПОМ-2.
За допомогою цього чудового апарату ми прибираємо розтяжки, після чого групи ручного розмінування додатково проходять робочими лініями і розміновують вже за допомогою детекторів. Наш оператор знаходиться на безпечній відстані за металевим щитом, ви можете побачити його позаду мене. Він працює в окулярах. На машині СЕПІ вже нашими співробітниками було встановлено передню та задню камеру. За допомогою цих камер оператор може бачити, що йде попереду нього. Він йде точно по орієнтирам, робить проходи саме там, де нам потрібно їх робити. Працює на безпечній відстані. Якщо ми бачимо, що біля нашої ділянки, біля цього СЕПІ проїжджає транспорт чи людина на велосипеді, ми зупиняємо роботи, щоб не піддавати ризикам місцеве населення. І так проходить наше розмінування, в принципі.
Команда HALO Ukraine – це люди з різними історіями, але всі вони тут, аби відновлювати та створювати середовище, безпечне для українців.
А взагалі до HALO Ukraine я потрапила, мабуть, тому що шукала нову роботу. Потім ця справа мене дуже захопила, і я розумію, що коли в нас військовий стан в країні і чисельність замінованої української землі навколо, я зрозуміла, що я потрібна, що це моє покликання, мабуть, мені дуже цікаво і виявляти вибухонебезпечні предмети. Спочатку батьки були проти, вони відмовляли, але я наполеглива, я до них змогла достукатися і сказала, що це мій вибір, це моє життя, і я сама вирішую, як мені краще. А зараз вони мене підтримують, донька, батьки, всі мене підтримують. Що сапер розмінування – це не просто професія, як на мене. Це, мабуть, спосіб захищати, відновляти, повертати безпеку. Ось такої я думки. Тому я працюю в HALO Trust. Ну, і ще моя мета – зробити реальний внесок в майбутнє моєї країни. Тому що я вважаю, мені б хотілося, щоб кожен українець відчував під своїми ногами безпечну землю.